У книжковому магазині «Планета» презентували книгу Аліни Конотоп «Жінка на українських просторах». Вона перша у творчому доробку автора.
Книжка перша. Так, в принципі, пишу ще з школи, а взагалі працювала над книгою близько року.
Авторка описує життя сучасної української жінки.
Кожна жінка, яка її прочитає, зробить для себе певні висновки, з чимось погодиться, з чимось не погодиться. Правда, можливо, дещо перебільшена, можливо, дещо, скажімо так, саркастична, але таке життя, яке воно є.
Аліна Конотоп захоплюється творчістю сучасних авторок-феміністок Лади Лузіної, Оксани Забужко. Та свою позицію в описі життя жінки сама називає недофемінізмом, розуміння важливості гармонії у стосунках між чоловіком і жінкою, і радить прекрасній половині бути більш жіночнішою.
І жити стане легше, бо жоден чоловік такої жінки не омине. І в двері пропустить, і місце в транспорті запропонує, і допоможе. Ось в чому наша сила, а їх слабкість. Бо ми з чоловіками як день і ніч, як сонце і місяць, як людина і повітря. І до чого той фемінізм, я вже й не пам'ятаю.
Книжка видана у Львові накладом у 200 примірників. Її можна знайти на прилавках полтавських магазинів.